Привіт, PlayUA! Мене звуть Олекса Мельник. Сьогодні я продовжую стрімити і нумограїти іграшку Republique Remastered. В попередніх двох серіях ми, грубо кажучи, ознайомлювалися із геймплеєм, більш-менш опанували його вже, я знаю як, що, до чого, і розбираюся, навіщо мені збирати оті всі очки за інформацією. А тепер, здається, я дістався до вирішальної миті в першому епізоді, коли станеться щось, ну, більш-менш суттєве, бо досі дівчинка-героїня втікала, скрадалася і в ряди годи когось там зупиняла, заморожувала чи спреєм попшикувала його. І розбираюся, навіщо мені збирати оті всі очки за інформацією. Так, ну, словом, менше слів, більше дій. Сподіваюся, вам сподобається. Якщо щось цікавить, пишіть у чаті чи в коментарях. Буду радий відповісти. А так, гра показує, що іграшка пройдена на 10%. Це за 2 години. Трохи менше. За півтори. Нагадую, я прокачав систему OMNI до версії 1.0, потім дістався до енергоблоку, дістав відбиток пальця, яким можна було цей енергоблок відімкнути. І тепер буду розбиратися, що в цьому енергоблоці можна зробити і чому я туди повинен потрапити. Так, а це, нагадую, різні вміння системи, якою я допомагаю дівчині втікати. В мене вже дві розблоковано, ще дві треба розблокувати, але в мене недостатньо очків. Ну, добре. Розблокую це. Наче щось непогане. Так, у мене є два пшики спрею. І треба йти. Куди? Покажи мені мапу. Я так хвалив цю мапу, що вона дуже зручна, але вона, мабуть, настільки зручна, що я без зупину в неї заглядаю. Ну, просто погано орієнтуюся в просторі. Гаразд. Ось туди. А тут ворог. Пшиканути його.
Невідомо, що за один. Дуже цікаві камери спостереження. Незрозуміло, хто в них дивиться. Я постійно дивлюся на свою героїню через ці камери, але ніякого ефекту. Який сенс? Ну, тобто, ці камери спостереження встановлені якоюсь службою безпеки для того, щоб спостерігати за чимось, правильно? А якщо ми спостерігаємо за чимось, то хтось повинен дивитися в камеру. Що в тебе є? Оу, дядьку, в тебе повно всього, треба його вирубати. Ану. Оце нове вміння, я його якраз можу використати. Значить, мені треба просто йти сюди. Ой, недобре, ой, недобре. Ой, недобре, я зайшов. Стій тут, мала. Так, тепер іди сюди.
A Zager.
Є. Касета Загера.
If you find a cassette player, perhaps you could hear what is on it. I remember seeing an old boombox when we ransacked one of Zager's hideout.
А ось цей голос, який до мене промовляє, це наша людина в системі, так би мовити.
Armed and ready.
Ану.
Target neutralized. I'll check his pockets.
О, так, я його обшукаю, хоч він ще при тямі.
Nice.
Ану ще.
Going in to pick his pockets. Not going in for the steal. He's not carrying any. Let's see what he's carrying.
Що я там дістав? О, так.
The team at Supergiant quit their cushy corporate jobs, moved in together, and cranked out this seminal indie action game.
Бастіон, який я так довго озвучував, який я так довго редагував, який шлях би трав так ретельно перекладав.
Bastion is not only worth playing because of its strong narrative and action RPG elements, but because it was an early victory in the independent game revolution.
Одна з найкращих ігор.
Bravo, kid.
І книжечка.
Nabokov, a pornographer, whose sins surpass even pornography. Humbert Humbert, the moral straggler, does not enlighten. His aesthetic tantrums for nymphets merely confuse. Lolita proffers that the sex drive is bound to perception of beauty, all bound in craven lust for a child. If such a wretch is allowed speech, all manner of perversions will romp through our facility, and with that the twin demons of subjectivity and dissent. Lock it up.
Мені, мабуть, не слід цього казати, але не можу втримати. Я книжку Лоліта не читав, однак багато чув про неї. І з того, що я зрозумів, книжка неправильна. З того... Боже, що ж ти, дівчино, стоїш на місці? Неправильна з того погляду, що вона дійсно привертає увагу до сексу зрілого чоловіка із неповнолітньою дівчинкою. Хоча, можливо, я помиляюся, і там насправді акценти інші, а от... Ну, таке. Мені подобається у цій грі, в Republique Remastered, те, що тут альтернативний погляд на різні книжки, які нашим реальним суспільством сприйняті дуже добре.
Okay, vent.
Cooper here. Now is our chance. Derringer just entered the library's security checkpoint and is fired up about something. Let's see what is going on.
А що сталося? Я вже не можу...
Yes, sir.
Так, Дерінджер, що у тебе? Боулінг Роберт. Так, ну це не Дерінджер, це... Ух ти, скільки інформації.
Body scanners do not cause cancer. Metamorphosis doctors say fears unfounded. That's a good strong headline. Go print it before we're told otherwise. Say, which do you think would rile the citizens more? The fact that these machines do indeed cause cancer, or the fact that the naked images they capture are being turned into playing cards for the perverse amusement of the Prizrak?
Окей. Ого, я ще вмію зламувати систему.
The Overseer seeks to erase nudity from art, even as his body scanners create these vulgar portraits.
Що це?
They don't save the images. LOL.
Ми не зберігаємо зображення вашого тіла, але ми можемо зберегти ваше життя. Який кричущий заголовок постера. О, а це Дерінджер Квін. Королева Дерінджер. <laughs>
Yes, sir, I'm heading to you now.
Good evening, sir. Watch your step. You may enter the machine at any time.
Are you always an idiot, or just when I'm around?
Sir?
What's your number, you
Що ти такий буйний, Дерінджере?
stammering waste of space?
Sir, I don't...
I'm not going into that thing. Now, we've been over this before. Turn it off.
But sir...
Turn it off, or you'll wake up a month from now in the infirmary.
We have to get Derringer and the other Prizrak out of that room. Tell the girl to power down the grid. Then, Derringer and the Prizrak will freak out. They'll leave the security checkpoint. Then you can send the girl through safely under cover of darkness. Power down the grid now.
А що, вже не можна нічого робити? Залишилася тільки ця система, я нікуди навіть піти не можу. Неподобство. Я хочу свободи. Ну, добре.
I didn't ask you to shut down half of Metamorphosis.
Sir, it wasn't me, sir. It was remotely deactivated at the power station.
What? Someone's tampering with the generator again? I smell a rat. Well, don't just stand there. Alert all Prizrak in the area. Get them to the power station. That means you too, dummy.
But sir, who's gonna man my post?
Damn it, stop asking questions and go.
Отак так.
Was this your plan?
<coughs> Хлопчина, якого я раніше виробив, уже при тямі.
Oops. Okay. So that's not good. It appears my plan has backfired. I should have thought this through better. Now, you must get the girl out of there before Derringer's men arrive. Sorry about all that. That plan did not go down as I hoped. But the good news is that we have cleared out the library's security checkpoint. It is safe to send the girl through.
Так, і куди? А, тепер через всю мапу. Люблю такі ігри, нагадує мені польські іграшки. Пройди всю мапу вздовж і впоперек, а потім повернися назад три рази і ще раз по діагоналі, а потім за катетами двічі помножено на три. Бо ми подумали, тобі це подобається? Взад-вперед одне й те саме.
The screwdriver snapped in half.
Та ти задовбала, дівчинко, як можна викрутку ломити кожен раз? Та там же ж якихось 4 шурупи. Що тут цікавого? Ага, тут я вже проходив.
Можна трішечки перечекати.
An old Zager cassette.
Обана, ще одна касета. Несподіванка. Треба частіше до шафок заглядати.
If you...
Курва, нема магнітоли. Добре. А мені треба рухатися далі, далі, далі до тих дверей. Сподіваюсь, тут більше немає людей. Хоча, як можна призраків називати людьми? У них і ім'я таке призрак.
Well done, my friend. That was impressive. Sorry about the screw up back there. I guess I got a little overzealous. If you need my assistance going forward, I will be happy to oblige. But it seems you are better suited to helping the girl escape than I am. If you succeed, make sure she doesn't forget about us pathetic souls trapped down here.
І досі я не зрозумів, хто оцей таємничий я.
Best of luck, Cooper.
Тобто, я не розумію, яку роль відіграю я. Тобто, як весь цей світ вписується гравець. Хто ця людина, що сидить за якимось незрозумілим пультом, якому можна все, і який користується системою безпеки, якою ніхто, крім нього, більше не користується. Не втямки мені. Але, ну, все це спишемо на умовності художнього твору Republique Remastered. О, це схоже на фінал першого епізоду.
I owe you my life. What little of it is mine. Now let's get to the librarian. He'll help us. Please, stay with me.
Однозначно, ця гра ліпше грається на ПК, аніж на мобільних пристроях. Якось воно все проходиться швидше, цікавіше, веселіше, менше розривів. А так, на мобільному пристрої важко засісти на годину чи на дві і проходити забавку. От так так. Стара французька курвега.
Who is this? If you're going to kill me,
Прідо.
О боже, тут. І куди мені дітися, як мені врятуватися, що робити?
Just get it over with.
Shut up! If I actually wanted you dead, I would have given you to Derringer earlier. Now walk slowly forward, ahead of me, and do not turn around. You are part of something that you cannot understand. There is more going on tonight than these cameras can capture.
Так, а ця справа стає цікавішою.
You took something that belongs to me.
Там камер нема.
You called this interloper and brought them into our Republique. And I will find out why.
Вони дійсно так тихо говорять, я майже не чую. Оува.
A broken collar. The precal who wore it was also broken by Mireille. And that was before the Prizrak got their claws into him. Derringer has a server with the nude images of every poor soul who stepped inside that body scanner. Except for Derringer himself, of course.
Ой, лицемірна хрінь. Ніяк не можу збагнути, чому люди не хочуть бути щасливими, чому вони постійно шукають собі якихось труднощів і діляться цими труднощами з іншими людьми. Чому не жити в своє задоволення без шкоди для інших? Невже це так важко? За всі свої 28 років я так і не второпав, чому з'являються негідники.
Look at me. Honest eyes do not hide. Mireille Azali Prideaux, July 14th at 0158.
Я тепер знаю, що її звуть Мірей.
Dissection of a precal. Okay.
А, її звуть Мірей.
State your name.
Hope.
State your name.
390H.
Very good. Quit shaking.
Ха. Цікаво, що 390H задом наперед читається як Hope.
I'm going to ask you some questions in French. I find your English to be too clever.
Hope.
Des mots habiles peuvent camoufler la vérité. Tu sais ce qui arrive quand on ne dit pas la vérité.
Qui t'a donné le journal de Zaguerre?
Je ne peux pas vous le dire, madame.
Menteuse! Qui t'a appris cette arrogance? Est-ce que ce traître a un nom? Comment est-ce qu'il t'aide? Qui a piraté notre système? Qui a attaqué nos Prizrak? Qui t'a donné l'ordre d'attaquer nos Prizrak?
Je ne peux pas vous le dire, madame.
А все ж таки я дізнаюся, хто є я.
Après tout ce que nous avons fait pour toi.
You watch me.
We look out for you.
You lock me up.
We protect you.
From what?
Yourself. The world beyond those walls is dead. And the ones who killed it would not hesitate to do the same to us. We survive only because they do not know we exist. I pray you have not doomed us all, child. What do they know? What do they know about our Republic? Que savent-ils sur notre République?
Everything. Whatever you do to me, they'll be watching.
You are late. I found a precal here who has lost her way. There was no need for that. This one, I believe, will go quietly.
Отак. Здається, це мій старий дружака Купер, якого тут за дурника мають. Клас! Це тупо кльова іграшка. Я в захваті. Ну, я від усього майже в захваті. Але серйозно, в це цікаво грати. Воно не складне, воно просте, і в своє задоволення можна поклацати навіть на мобільному. Правда, на мобільному воно, здається, коштує 300 гривень. Це було круто. <clears throat> Якщо раптом ви не дивилися перший і другий епізод, в принципі, за сюжетом небагато втратили. А все основне сталося ось саме в цьому епізоді.
Це кльово. Ми в якійсь республіці, за межами цієї республіки буцімто немає іншого світу. Всі наглядачі у цій республіці якісь колишні злочинці. А головна бабайка, ну, поки що заявлена головна бабайка, я підозрюю, що є головніші, якась франкомовна бабега з якимись комплексами, що переслідує нашу дівчинку Хоуп, яку звуть 390H, що задом наперед теж читається як Хоуп. Є якийсь герой, якого втілює гравець, я або ви, якщо ви граєтеся в цю іграшку. І йому належить керувати цією системою безпеки та допомагати дівчині вибиратися із усіх халеп. Це якщо стисло. А також є Купер, який допомагає, є Загер, який, по суті, підняв революцію всередині республіки, який ламає її. Є багато цитат із книжок, що розглядали суспільство. Я поки що здивований, що я не знайшов книжку Томаса Мора і Гоббса, там, Левіафан, Утопія і Левіафан. Думаю, що десь в наступних епізодах це буде, бо як так говорити про модель ідеального суспільства і не згадати ці чудові книжки. Є цитати класних ігор, це просто бомба, це відчуття такої присутності в іграшці, присутності в реальності подій, які ти бачиш у грі. Бо там згадуються ігри, які я от грав або збираюся зараз погратися. Це дуже класно. Є непогані статті, є чудові приклади того, як спотворюється інформація. Причому я, працювавши в газеті, працювавши у прес-службі, працювавши на телебаченні, знаю, <laughs> як це дійсно відбувається. І у цій грі люди серйозно навіть нічого не перебільшено в плані спотворення інформації. А це я працював у таких не дуже крутих виданнях. А уявіть собі, що відбувається на загальнонаціональному рівні. Це кошмар. Тобто, в багатьох випадках, коли зображає тоталітарне суспільство, там показують, що люди всі такі пригнічені. Насправді ні, ніхто не бачить ніякого тоталітарного суспільства. Воно просто є і гнітить людей, а люди цього і не помічають, і не знають. Все набагато страшніше, жорсткіше в реальному світі. А в іграх ми можемо отримати якесь таке задоволення від того, що ми перемагаємо цю систему. Я сподіваюся, що в цій грі ми її переможемо, зламаємо, вийдемо за її межі, хоча б врятуємося з неї. Так, а поки я захопився цією проповіддю, тут грає непоганий саундтрек з чудовим жіночим вокалом.
А, я бачу, є глядачі. Ну, стрім робиться не для того, аби зібрати живу аудиторію, а для того, аби зібрати перегляди в записі. Просто я граюся зранку. Мій улюблений час для ігор — це з 7 ранку до 10 вечора. <laughs> З 7 ранку до 10 ранку. І ще, буває, ввечері знаходжу час, аби погратися. А так, в більшості я буду записувати нумограї саме зранку. Просто нема так багато часу, щоб записувати, обробляти, робити якісь накладки і таке інше. А в майбутньому в наших нумограях з'являться живі голови балакунів. Ну, наприклад, я буду десь в куточку екрана з веб-камери транслювати свою пику. Будуть у нас якісь накладочки, вставочки, перебивочки, рекламка і таке подібне. Будемо розвиватись. Дякую, що дивилися перший епізод Republique Remastered. Можливо, сьогодні ввечері запишу початок другого епізоду. Так само буде формат до години серія і до закінчення епізоду. Всім па-па. Дякую, що дивилися. Це був Олекса Мельник. Частіше заходьте на playua.net, лайкайте, коментуйте, поширюйте наші матеріали, тому що це дуже важливо для нашого розвитку і для вашого задоволення. Адже чим більше підтримка від вас, тим більше пропозицій від нас, тим цікавіший, різноманітніший і багатший наш контент. Сподіваюся, всі це розуміють і всі одне одному допомагають, бо ми пливемо у одному човні. Па-па!